Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні будемо спілкуватися із Ганною Карпеченковою, старшою координаторкою проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» Фонду ООН у галузі народонаселення та Валерієм Міхеєм, польовим спеціалістом Фонду ООН у галузі народонаселення у Дніпропетровській області. Пані Ганно, ми зараз знаходимося... Вітаю вас.
Вітаю.
Ми з вами зараз знаходимося у Дніпрі, у сучасному центру допомоги для жінок. Розкажіть детальніше про цей осередок і чи його відкриття пов'язане саме із війною.
Так, звісно, ми зараз тут на Крутогорному узвозі 21А, і тут розташовано одразу декілька сервісів для жінок. Зараз під час повномасштабного вторгнення у Фонду народонаселення ООН з'явилася можливість підтримати більше послуг для жінок, в тому числі тих, які постраждали від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Ми тут з вами бачимо цю айдентику, це Центр допомоги врятованим. Насправді він надає послуги жінкам, і дітям, і чоловікам, але мета його – виявити тих, які постраждали від сексуального насильства внаслідок війни. Однак психологічна, соціальна допомога від Центру допомоги врятованим, а також від партнерських гуманітарних організацій, вона доступна. І таким чином, звісно, ми можемо задовольнити багато потреб. Також тут розташований так званий «Вона-хаб», кар'єрний хаб для жінок. Це тільки жіноча така послуга, тому що дуже важливо, щоб жінка змогла знайти роботу або отримати певну навіть спеціальність, отримати навчання. І для цього в «Вона-хаб» працюють кар'єрні радниці і психологиня, яка підтримує жінок для того, щоб вони повірили в себе і стали, врешті-решт, незалежними від різних обставин, в тому числі економічних.
Як війна вплинула на домашнє насильство?
Ви знаєте, в певний період здалося, що домашнього насильства стане менше, тому що сім'ї розлучились, і переважно домашнє насильство відбувається в сім'ях. Ми бачили, що жінки з дітками масово виїжджали за кордон, чоловіки залишались в Україні, сім'ї розпадались, або просто було певне розділення, розлучення, але цього не сталося. По-перше, можна сказати, що в Дніпрі, а також, в принципі, в інших містах України досить багато і залишилось тих сімей, в яких і було до цього домашнє насильство, так? А також і переїхали вимушено переміщені сім'ї, так, переїхали до міст, в яких є умовна безпека. І там, де було домашнє насильство, воно переїхало разом з цими сім'ями. Також, звісно, війна, агресія, тривога постійна На жаль, провокує вчинення домашнього насильства також. Тож ці всі послуги, які були для постраждалих від домашнього насильства, вони є актуальними і вони є затребуваними. В той же час я скажу, що я радію, що є зараз в Дніпрі всі ті послуги, які були до 24 лютого, і вони так само утримуються за кошти місцевого бюджету, а також є можливість надавати послуги, такі як послуги мобільних бригад для постраждалих від домашнього насильства за рахунок допомоги Фонду народонаселення ООН. І саме тут, в цьому місці, і Центр допомоги врятованим, і мобільні бригади, вони функціонують під громадську організацію «Мартін Клуб», тобто під, можна так сказати, парасолькою цієї громадської організації, яка стала місцевим, локальним, дніпровським партнером Фонду народонаселення ООН в Україні на цей період.
Чи є ресурси у міста та області надавати ці послуги? Я маю на увазі, чи не зменшилось фінансування і чи вистачає місць у притулках, у шелтерах?
Я зазначу, що в місті Дніпрі фінансування не зменшено. Так, за інформацією від місцевої влади, всі ті послуги – це денний центр, кризова кімната, притулок для жінок з дітками, для жінок без дітей, вони як функціонували, так і функціонують. І обсяги фінансування не зменшені, люди працюють, і вони, ці притулки і кризова кімната, вони заповнені, тобто місця там є, але і попит є.
Як змінилася ситуація після 24 лютого у тих родинах, з якими ви працювали ще до повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, по-різному, ну, але насправді ті родини, які супроводжували ми до повномасштабного вторгнення, переважно потребують послуг ще і зараз. Це пов'язано з юридичним супроводом. Іноді, от, наприклад, було розлучення в сім'ї, тобто жінка з дітками поїхала за кордон, зараз вона вже хоче повернутися до Дніпра, але говорить про те, що боїться повернутися, тому що там вдома чоловік-кривдник. І знову звертається за психологічною консультацією, за інформацією. Але дуже добре, що вона знає, куди звернутися і що вона може її отримати.
А для тих жінок, які виїхали після 24 лютого і були постраждалими від домашнього насильства в Україні, зараз вони за кордоном.
Куди їм звертатись? Ті, які не знали про вас раніше, чи надається їм якась допомога, чи є їм куди звернутися?
Угу. Насправді так, ми вдячні вам, що ви говорите на цю тему, тому що інформаційна кампанія, взагалі інформування людей про те, куди звертатися, що робити, дуже важливим. Особливо для тих людей, які раніше не жили в Дніпрі, наприклад, так? Тому що вони насправді знаходяться в своїй інформаційній бульбашці і дуже часто не знають. Тож ті сервіси, які впроваджуються Фондом народонаселення ООН, про них дуже широко поінформована вся Україна. І в нас так і продовжує діяти сайт «Розірви коло», на ньому є вся інформація, всі телефони мобільних бригад, які навіть вже спілкуються одна між одною. Наприклад, Ужгородська мобільна бригада телефонує Дніпровській, тому що певний час сім'я була там, а тепер вони поїхали до Дніпропетровщини. І це також комунікація, і дуже важливо, щоб в незалежності від того, де знаходяться ті українці і українки, яким потрібна допомога, щоб вони її мали.
А в чому складність реагування на випадки гендерно зумовленого насильства зараз під час війни?
Ну, ви розумієте, що найстрашніший інструмент війни – це каліцтво, це поранення і це сексуальне насильство з боку військових відносно цивільних осіб. Військові і цивільні завжди будуть нерівні. Неможливо порівнювати ситуацію, коли є людина зі зброєю і людина без зброї. Тож, на жаль, є дуже тяжкі випадки, коли було здійснено, наприклад, розбещення або зґвалтування військовим російської армії. Тож такі випадки якраз Центр допомоги врятованим знає, як виявляти і знає, як надати повний комплекс допомоги. І ми розуміємо, що людина, яка пережила такий досвід, її навіть особистість просто розтоптано. Їй потрібна дуже тривала допомога і медична, і психотерапевтична, і, звісно, юридична. Тож це тепер один із напрямків дуже важливих, який впроваджує Фонд народонаселення ООН. Безпосередньо називається він Центр допомоги врятованим, і він вже працює в Запоріжжі, перший відкрився, другий відкрився в місті Дніпрі, далі в Києві і буде ще відкриватися в інших містах України. Тому що ця допомога має бути наближена до тих ймовірних постраждалих.
Чи звертаються ці постраждалі за допомогою? Чи говорять вони про свій досвід і чи може звернутися за допомогою людина, яка знає про це, а не сам чи сама постраждала?
Звісно, за такою допомогою звертаються дуже рідко, але дуже важливо зрозуміти, що людина, яка пережила сексуальне насильство, особливо з боку військового, Давності цього злочину не існує. Тобто можна звернутися в будь-який момент і сказати про те, що тобі потрібна допомога. Але в той же час людина, яка це пережила, яка є потерпілою від такого злочину проти людяності, в той же час ця людина є свідком такого злочину. І нам дуже-дуже важливо підтримати цю людину, тому що вона може свідчити, так, і відстоювати Україну як цілу країну, тобто свідчити про взагалі факт такого воєнного злочину. Але наша мета тут трошечки інша. Ми, звісно, в партнерстві з усіма організаціями, які фіксують такий злочин, з державними організаціями, правоохоронними органами. Але наша мета – допомогти самій постраждалій від воєнного злочину. Тобто надати весь цей комплекс допомоги. Наприклад, в нас є навіть окрема зараз лінія психотерапевтична для таких постраждалих. Вона має назву «Аврора».
Назвіть ті контакти допомоги, за якими можна звернутися в Дніпрі і в області.
Угу. Звісно, це всі контакти мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Їх в Дніпропетровській області функціонує 8. В місті Дніпрі 2, в місті Кривий Ріг 2, в місті Павлоград та Кам'янське по 2 мобільні бригади. Вони, кожна з них мають по 2 номери мобільні, вони доступні з 9 ранку до 21 години вечора. В телефонному режимі можна звернутися, отримати допомогу. Ну і так, класично в нас так і як діяли, так і продовжують діяти. Хто найперше? Поліція національна, так, якщо є загроза життю і здоров'ю, і, в принципі, якщо це домашнє насильство продовжується, треба його фіксувати і звертатись до правоохоронної системи. На лінію 102, до територіального відділку поліції найближчого або безпосередньо навіть до будь-якого поліцейського, щоб отримати захист і припинення такого правопорушення. Ну і також в нас є в місті Дніпрі, саме для тих, хто перебуває в Дніпрі, денний центр для постраждалих від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Він знаходиться на проспекті Нігояна 3. Туди можна звернутися в робочий час, з понеділка по п'ятницю, з 9 до 18. І з цього денного центру можна отримати доступ до будь-яких інших сервісів соціально-психологічних для постраждалих, таких як безпечне поселення в кризовій кімнаті, в притулку для жінок, для жінок з дітками.
Тож я закликаю не терпіти, звертатися, навіть іноді просто психологічна підтримка, соціальні такі послуги, як інформування, консультування, вони змінюють ситуацію і дають відчуття захищеності і те, що ти не одна, ти не один.
І далі продовжимо розмову із Валерієм. Пане Валерію, розкажіть, які сервіси фонду ООН у галузі народонаселення зараз доступні в області і які ще будуть відкриватись, і з чим пов'язано відкриття тих сервісів, які будуть у майбутньому?
По-перше, доброго дня. Хочу сказати те, що з повномасштабним вторгненням на територію України Фонд ООН у галузі народонаселення дуже сильно розширює свою діяльність та посилює присутність майже у всіх регіонах нашої держави, які є підконтрольні території України. Наразі в нас дуже сильно розширюється штат. Ми продовжуємо підтримувати наших імплементаційних партнерів з кількості громадських організацій, які продовжують працювати за тими проектами, які ми також підтримували. На місцях і у регіонах наша головна задача – це виявити якісь прогалини, проблемні моменти, налагодити координацію між нашими партнерами з числа громадських організацій та органами місцевої та регіональної влади. Саме тому, що саме через належну координацію ми зможемо більш якісно надавати наші послуги в сфері запобігання та протидії як домашньому насильству, так і гендерно зумовленому насильству.
А які проблемні моменти, ти сказала?
Наразі в нас, мабуть, найголовнішими проблемними моментами є саме переміщення великої кількості людей з тимчасово окупованих територій і зміна, як то кажуть, потреб. Тому що коли в нас була більш спокійна ситуація, коли ми змогли більш спокійно надавати ці послуги або підтримувати постраждалих від домашнього насильства або гендерно зумовленого, то тоді в даний час, коли в нас є дуже велика кількість вимушено переміщених осіб, в нас є дуже велика потреба забезпечення їх продуктовими, харчовими наборами, це, як то кажуть, набори гігієнічні, набори гідності. Ну і саме вже проводимо опитування, в рамках якого ми вже зможемо виявляти, чи склалося в них там, сталося домашнє насильство, чи гендерно зумовлене насильство. Ось тому наразі в рамках цього масштабного переміщення людей трохи пріоритети змінились, але ми продовжуємо посилювати наших партнерів, ми продовжуємо посилювати координацію між партнерами і органами місцевої влади і регіональної влади. Що стосується сервісів, які існують на території Дніпропетровської області, я повністю підтримую пані Ганну. Всі ті сервіси, які вона озвучила, вони були відкриті за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення. Ось і наразі вони фінансуються з бюджету місцевої влади.
Також в деяких громадах Дніпропетровської області, це саме Криворізька громада, Кам'янська громада, а також Павлоградська громада, до кінця року планується відкриття таких сервісів, як безпечні місця для постраждалих від домашнього насильства осіб. Це буде окреме направлення кейс-менеджменту. І також наразі наші спеціалісти розглядають можливість надання індивідуальної фінансової допомоги постраждалим від домашнього насильства, яка не буде прив'язана до якоїсь окремої фінансової підтримки, до суми грошей. Тож все це буде виявлятися і складатися індивідуальний план, і після чого наші спеціалісти, кейс-менеджери зможуть вже вказати, яку суму фінансової допомоги потрібно надати постраждалій особі для того, щоб вона змогла відірватися від кривдника, вона змогла налагодити своє життя в плані економічному, по-перше, і, по-друге, буде продовжувати отримувати якусь психологічну та соціальну підтримку.
На постійній основі все, про що ми з вами сьогодні говорили, запускається, буде працювати і моніторитися.
Так.
Так?
Так.
Дякую вам за розмову, пані Ганно, Валерію. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, що були з нами.